Усім привіт! Ми зараз у Києві. Я тільки з Басіком, не з Амелькою і не з Нікою, тому що вони залишилися вдома. Я приїхала в Київ виступати. Подивіться, яку гарну піжамку моя мама подарувала Басіку. Ось. Дуже гарна піжамка. Та подивіться, який в нас гарний вид із вікна. Да, Бася? Да.
Скажи, что на двадцать втором этаже.
Ми зараз в готелі на двадцять другому поверсі. Отут тут у нас вкусняшка лежать. Бася, да? Да. Ми вже будемо скоро лягати спати. Бася вже засинає. Добре, всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Усім на добраніч. Всім па-па.